Так, ну що, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, це новий е, відосик на моєму каналі. Значить, що я роблю? Я вкрав Хорнет, якщо ви помітили, я не на Форте. Тупо люди, які досі думають, що Хорнет мій, зараз вообще в ще більшому, ну коротше, нічого не розуміють. Зараз тренування е, по мотокросу, і там є оцей маленький K T M шістдесят п'ять кубів. І я хочу зараз е, просто позмагатись з ним, тому що Хорнет має сто сімдесят другий мотор, двадцять одна щось типу сила. Тут резина нормальна, є зацеп. І я думаю, і зараз морозець мінус два, блін, я вам скажу прохолодно, але я їду тупо, щоб вам відос зняти. Тому поставте лайкос, підпишіться, я буду вам дуже вдячний, тому що стараюсь. Надіюсь, камера не здохне через холод. Значить, пацани, до Хорнета я не привик, що я їду, мені там передачі, е, ну, лапки і тормоз, то, то незручно, ергономіка сама також. Я надіюсь, якось вкатаюсь трохи, доки туди приїду. Коротше, що я вам скажу? Хорнет, бляха, тут є зацеп, тут є мотор. І він, бляха, ну, валить! Вау! Йо-майо! Я вітер не закрив! Бляха! Хтось мої відоси дивиться і перевалив. Прикиньте? Чи що це? Бляха! Дим! Ну я на ендуро катаю, тому мені в сраки. Тут не один я, чи то тут хтось. Ха-ха! Прикол! Це має бути гонка, а не покатушка. Оба. Ух, пацюки. Але то вже є. Тут ще, давайте попробую виїхати. Тут розгона ніякого. Але ж в мене є зацеп. А, я шліфую. Ой, я заглох. Ой. Ой, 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 ой. Давай. Бляха. Я шліфую. Ой, я зарився. Там корінь, походу. Жесть. Походу, да. Оп. Оп. Падаю. Ой. Жесть.
Ой-ой-ой. Да, там корінь. З'їхав з тої дороги і виїжджаю попри хащі на дорогу. Ой-ой-ой! Прикиньте, я на максимальних оборотах іду в буксі. Тобто тут виходить, ну правда, ще холодно і резина не м'яка. Все, зустрінемося вже там. Вау! Хо-хо-хо! Вау! Я би вже ліг. Капець він валить. Коротше, пацани, вирвав я спортсмена з, з його тренування. Ей, це, це що? Це, це в мотокросі треба так робити? <laughs> Капець Хорнет отстрілює. Вау! Хорнет гребе, бляха. Жесть. Вау! Опа. Що тут перекопали? Як нам стартувати? Ми тут на стартовій лінії. Ну ладно. Мені цікаво, як... Ну Хорнет явно, що краще їде. Вау! Вау! Красава! Хорош. Вставай. Так я ще дещо скажу, коротше. Я спочатку не замітив, вообще дивлюсь, типа графіка така сама. Мені сказав, хтось мені сказав, що це, коротше, вже вісімдесят п'ятка, не шістдесят п'ятка.
Да.
шістдесят п'ятки вроді чорна рама була і пластик жовтий. А графіка така сама. Тому, знаєш, шістдесят п'яткою було ближче, що я, може, буду доганяти на ньому. А на вісімдесят п'ятці буде, походу, зараз жесть. Давай. Е, да, ну можемо за нього, типа, і назад.
До холма. Добре.
Стартуємо з піску, що для мене дуже не класно. Так. Хух.
Да. Я ще й не втикнув. Бляха, муха. Все. <laughs> Треба з трави якось стартанути, бо це ужас. Нема ходу. Тут нема такої мощі. Блін! <laughs> Жесть. Це було неприємно. Він коли розкручується, прям гребе на піску. Це капець! М- мені треба, треба з трави стартувати. Поняв, бо тут нема такої потужності. Давай десь отам, між, сос... між соснами стартанем.
Давай.
Ну тут один фіг пісок. Капець. Тобі, може, зліва станеш, чи тобі вийде туди поїхати?
Я поїду.
Нормально, да? Блін, тут все одно трави мало. Може, як назад будемо їхати сюди, якось з трави попробуємо. Ну, давай. Ой. <laughs>
Бляха.
Блін, це ще й вісімдесят п'ятка, оце жесть. Пішов, є! Є! Бля! <laughs> Ні, слухайте, набагато краще, ніж Форте. Ну я тільки що стартанув. Капець його носить. А! Зад носить, капець. Жесть. Ну тут може стартанем, я не знаю. Отут. Тут. Тут вроді можна стартанути. Давай десь, коротше, от, от звідси. Щоб був типа розгон. Їдем. Блін, була би шістдесят п'ятка, от зараз я стартанув більш-менш. Але ти все одно потім уходиш. Бляха. <laughs> Жорстко. Підіть, або хай добре, хай буде. Міліфора буде на пару сантиметрів. Готовий?
Бля.
<laughs>
У мене сцеплення таке фігове тут.
Просто різке сцеплення. Трошки нажимаєш, воно вже схвачує. Відпускаєш. Хорош. Друга! Бляха, я осліп, мені все в морду. Це жесть, як він летить, він ще сильніше летить, ніж на шістдесят п'ять. Але старт, ну типа, ненадовго. Вау! Ненадовго, короче. Але я з ним майже рівно їхав. Досить на короткий час. Жесть. Блін, холодно стає, вже п'ята година майже. Блін, щось руки дубіють. Вау! Е, дякую, дякую тобі, що виділив свій час. Е, цей, з тренування вирвав.
Мені не важко.
Короче, все, всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. <laughs> Короче, це була вісімдесят п'ятка, це круто.
Да.
Ти дуже класно там підпригував, капець, як ми їхали. Короче, кайф, все, всім пока. Все. Капець. Капець ти, ай-яй-яй, ай-яй-яй, пісочок в очі. Так, виїжджати щось тепер мені лячно. Але можна попробувати за... Блін, не хочу мучитись. <laughs> Кайф. Я б тут на форті вмирав, зацепу нема. О, пляшка, не розбита, добре. Вау! Михайло Інтурист, let's go!